Всім доброго дня! Хочу запропонувати вам варіант сніданку, приготовленого у мультиварці. А саме хочу приготувати рисову кашу з маслом і смачні та дієтичні сирники без використання рослинної олії. Готуватиметься все одночасно, буде швидко, смачно та корисно. Кому цікаво, залишайтеся зі мною і будемо готувати. Я буду використовувати круглий рис, так як люблю, коли каша більш наваристіша, розварена. Якщо ви хочете, щоб був рис розсипчастий, рисинка до рисинки, беріть довгозерновий, пропарений, тоді вона буде більш розсипчастою. Рис ретельно промиваю до чистої водички, пересипаю у чашу мультиварки, додаю води, пропорція 1 до 2, сіль і трішки вершкового масла. Ставлю чашу в мультиварку, а далі буду підготовлювати сирнички. У миску викладаю кисломолочний сир, додаю трішки солі, цукор, ванільний цукор, одне яйце і манної крупи. Борошно не додаю. Підготувала також ізюм, пропарила його і висушила на паперовому рушничку. Все перемішую, перетираю за допомогою виделки, щоб маса була однорідною і всі продукти об'єдналися. В останню чергу додаю ізюм, можна також використовувати ягоди, заморожені ягоди або нарізати кусочками банан. Теж буде смачно в одному і в іншому варіанті. У мене ось такі вже формочки підготовлені. Викладаю сирну масу в кожну формочку і буду готувати. Поверх чаші від мультиварки виставляю пароварку із сирничками, включаю режим каша. Цей процес триває 25 хвилин. У даній моделі мультиварки відлік часу починається відразу, але його вистачає для того, щоб повністю приготувалася і каша, і сирники на пару. Після того, як мультиварка подала сигнал про закінчення приготування, відкриваю кришку. Ось дивіться, наскільки піднялися, стали пишними сирнички. Рис теж гарно проварився, він не пристав. Якщо ви хочете, щоб був більш розсипчастий, добавте менше водички.
За бажанням ще додаю вершкового масла. І все, сніданок готовий. Сирнички дуже ароматні, м'якенькі. Силіконові форми, чим зручно, що з них гарно виймається, нічого не пристає. Дуже красиві вийшли та апетитні. Ось так без лишніх зусиль вдалося приготувати дві страви до сніданку. Все швидко, просто і дуже смачно. Потрачено небагато часу, використано мінімум жиру. Тобто сніданок у нас вийшов не калорійний, але ж поживний та смачний. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. Із даної кількості інгредієнтів я приготувала 3 порції до сніданку. Залишилося лише заварити чай, швиденько поїсти і бігти хто на роботу, хто в школу, кожен по своїх справах. Сподіваюся, моя ідея буде вам в нагоді і ви теж приготуєте для своєї сім'ї. А я щиро вдячна кожному за підтримку. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам вдалого та продуктивного дня. На все добре, до наступного відео. Всім пока-пока!